200 тисяч зайвих бюлетенів викликали чотирьохгодинну дискусію депутатів обласної ради. На позачерговій сесії вони звернулися до президента, Генпрокуратури, силовиків та учасників виборів з вимогою про чесні перегони. Про неприємний інцидент доповідали місцеві правоохоронці та голова обласного ТВК Олег Пилип'юк. Останній визнав, технічних помилок у знайдених бланках не було. Хоча у вівторок він запевняв, зайві бюлетені містили суттєві орфографічні неточності.
У процесі уже початку роботи над виготовленням бюлетенів чимало надходило дзвінків від районних територіальних виборчих комісій, де голови просили внести зміни від того, щоб там дійсно виправити або букву, для того, щоб виправити місце праці того чи іншого кандидата. Проконтролювати, чи було тоді на той час виправлено, це було нереально. Тому такі в мене були підстави. Але я думаю, ці питання глибше розв'яжуть правоохоронні органи.
Про непричетність влади до скандалу із зайвими бюлетенями заявив голова ОДА Михайло Вишиванюк. Йому чи не усі місцеві опозиційні політсили висунули звинувачення.
Я теж підтримую звернення до правоохоронних органів розслідувати цю справу, оскільки цей інцидент має і пряме відношення до мене особисто. Має пряме особисте відношення в зв'язку з тим, що президент поклав відповідальність за чесні прозорі вибори на голів обласних державних адміністрацій.
Окремі депутати, аби не допустити нових фальсифікацій, навіть пропонували створити штаб реагування з опозиційних до діючої влади представників.
Нам потрібно готуватися до упередження подібних фактів, і якщо ми спільними зусиллями зробимо ці заходи і ті, які запропонують представники інших політичних сил, тільки спільними зусиллями ми зможемо провести чесні вибори.
Також обранці спробували висловити недовіру прокурору області Миколі Гошовському, адже останній заявив, висновків розслідування справи з бюлетенями поки що немає. Однак цю пропозицію підтримала лише половина депутатів.